Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста чотирнадцяти тисяч ста тридцяти особин за добу сімсот сорок і поранено триста сорок дві тисячі триста дев'яносто песиголовців за добу дві тисячі двісті двадцять, танків три тисячі дев'яносто вісім одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин шість тисяч сто шістдесят сім одиниць за добу, вісім артилерійських систем дві тисячі вісімдесят шість одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять сім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті вісімнадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят шість одиниць за добу, один гелікоптерів двісті сімдесят шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять одиниць, крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів сімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот тридцять три одиниці за добу, сім спеціальної техніки сто вісімдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!